Наш рід слав'янський, вільний, гордий, віками славу береже, звук тулумбасів непокорний, наш дух слав'янський піднесе. Свято урочистості, присвячені Дню українського козацтва та відкриттю пам'ятника Богдану Хмельницькому. Щиро вітаємо на нашому святі і запрошуємо до слова голову районної організації партії регіонів, голову районної державної адміністрації Олексія Івановича Головка.
За доброю традицією ми щороку збираємося в селі Іркліїв, козацькій столиці Чорнобаївщини, яка має багате історичне коріння, на районне свято, приурочене Дню українського козацтва. Саме тут, в Ірклієві, 360 років тому, впродовж 8 днів перебував Богдан Хмельницький, підписував універсали, видавав накази, проводив зустрічі. З цієї нагоди ми відкриваємо сьогодні в Ірклієві пам'ятник видатному українському гетьману. Жодна подія, жодний народний вчинок і жодний національний герой не залишив такого яскравого сліду в українській історичній пам'яті, як Хмельницький.
Дорогі друзі, щиро вітаю всіх вас святом українського козацтва. Від усього серця бажаю вам справжнього козацького здоров'я, завзяття і всіляких гараздів.
Настає урочиста хвилина. За мить перед нами відкриється пам'ятник славетному державотворцю, будівничому козацької держави, уславленому полководцю. Перед вами скульптура славетного гетьмана України Богдана Хмельницького, який 360 років тому перебував на Іркліївській землі. Шановні іркліївчани та гості свята, вітаємо вас із цією визначною подією!
Україна рідна мати, і за тебе я молюсь, час каміння позбирати, Україна кроком руш, майбутня дорога, це час перемоги, як сяйво розквітне земля. Від хати до хати ти станеш багата, вперед, Україна моя.
Доброго дня вам, шановні гості свята! Майте руки вгору і голосно вигукуйте "Ура!" Так? Добре?
Що ж це в нас за дивина виросла серед села?
Це ж розкинулась сповна козацька галявина. Тут і рибка, і шашличок, сало, кашка, баличок.
Один іде, коня веде, другий коня в'яже, гей, третій стоїть під віконцем.
15, 16.
З обозом по сіль і обороняли своє добро від нападу татар. А коли перепливали через Дніпро, то там і зимували у козацьких поселеннях. Завітайте, ласкаво вас просимо на рушнику. Але думайте й гадай, що за цього мужа дай. Думайте й гадай, що за цього мужа дай.
Національна страва, без якої не обходиться жодна українська сім'я. Тому рецепт його простий. Чому ми почали із пісні козацької хмелю? Бо це рослина, яку дуже поважали і шанували і козаки, і наш народ. І борщ – це теж переважно з рослин, виготовлених, вирощених на грядках наших козаків. Тут і
Всі пригощайтесь, всім гостям ми раді, бо ми живемо від...
Сало тілу сила, часник хвороба.
Представник Придніпровського Павленко Анатолій, а на другій представник Старого Ковра Душка Ігоря вправно і разом виконують ці завдання. Нашим козакам, стрибаючи в мішках. Хрестителівської територіальної громади легко справляється з цим завданням і ось фініш.